Перетворення державного підприємства НАЕК «Енергоатом» в акціонерне товариство на часі. Представники фірми «ДЕЛОЙТ І ТУШ», які з 2017 року допомагають трансформувати національну атомну компанію, провели на Південноукраїнській АЕС навчальний семінар. З метою підвищення обізнаності трудових колективів «Енергоатому» про процес реорганізації експерти нададуть серію теоретично-консультативної допомоги для всіх АЕС України. Команда прибула, щоб відповісти на ключові питання трансформаційних змін.
Ми от приїхали спеціально для того, щоб пояснити, що ми будемо робити, чого очікувати, чого не варто боятися, а які складнощі точно можуть виникнути, і до них треба готуватися. Процес не буде простим, але, в принципі, ну, основні моменти, які варто зазначити одразу на старті, що це перетворення юридичне, воно покликано підвищити прозорість, ефективність та привести механізми управління у відповідність з міжнародною практикою. Це точно не про якусь там оптимізацію персоналу. Це точно не про приватизацію. Вона є забороненою і прямо, і посередковано нормою спеціального закону, який прийнятий під корпоратизацію «Енергоатому» і регламентує особливості перетворення «Енергоатому». Це точно не про те, щоб якось змінювати майновий комплекс компанії «Енергоатом». В принципі, весь той основний майновий комплекс і додаткові активи, які перебувають під контролем компанії, вони передаються новоствореному акціонерному товариству на баланс в цьому процесі.
Процес реорганізації складний і передбачає низку важливих етапів. Більш активне трансформування «Енергоатому» почалося навесні поточного року, коли набув чинності закон про корпоратизацію компанії. Влітку уряд затвердив план перетворення НАЕК в акціонерне товариство, 100% акцій якого будуть належати державі. За словами представників «Делойту і Туш», процес трансформування компанії складає майже 2 роки. Уже як 5 місяців триває інтенсивне юридичне перетворення. Закінчитись процедура має формуванням персонального складу наглядової ради та виконавчого органу товариства.
Щодо того, що на сьогодні ми знаходимося на моменті проведення оцінки, завершено повністю процес інвентаризації, йде розробка внутрішніх документів, а саме статуту, положення про наглядову раду, про правління, які в основі стануть саме тими засадними документами для передавального балансу, відповідно для створення і функціонування новоствореного акціонерного товариства. Ще біля 13 місяців займе весь процес перетворення юридичного і процесного. Тобто ми вже створимо ефективну систему корпоративного управління.
Спеціалісти «Делойту» ознайомили з прикладами перетворення державних підприємств України на акціонерні товариства. На виконання указу президента України 2019 року уряд схвалив план заходів щодо приведення у відповідність до стандартів системи корпоративного управління топ-10 держкомпаній, 2020 року 15 найбільших підприємств. Надалі продовжено перетворення на акціонерні товариства інших компаній.
Цей шлях пройшли Укрпошта, Укрзалізниця, Укренерго, Нафтогаз, Укргідроенерго, Прозоро-продажі. Першою до реорганізації була залучена Укрпошта. За даними експертів, у 2016 році компанія продемонструвала чистий збиток у розмірі 161,5 мільйон гривень. У 2019-му вийшла на чистий прибуток 405 мільйонів гривень. Була забезпечена можливість для підприємства самостійно залучати кредитні та інвестиційні кошти із стратегічних партнерів. Укрзалізниця також успішно скоротила збитки та сьогодні є прибутковою. У 2015 році чисельність колективу компанії нараховувала понад 308 тисяч працівників, нині менш як 200 тисяч. Експерти не пов'язують значне скорочення персоналу з безпосереднім процесом реорганізації. Кажуть, обороти кадрів відбувались і раніше, і значно пізніше. Перетворення державних підприємств на акціонерні товариства має як переваги, так і недоліки.
Це, ну, по суті, доволі складний процес корпоратизації, особливо в цих умовах, які в умовах війни. Компанія особлива, це стратегічна компанія для країни, є своя специфіка, специфіка пов'язана із активами, із діяльністю компанії. Важливо також враховувати моменти трансформації, які будуть впливати і на персонал, і ці питання теж треба враховувати. І інші моменти, які можуть бути пов'язані з політичними зрушеннями і мати свій тиск на компанію. Але це все необхідно врахувати в ході корпоратизації і в налагодженні корпоративного управління, і це може бути зроблено.
Корпоратизація, вона з українського досвіду, але не лише з українського, вона є вдалою лише тоді, коли максимально враховані інтереси усіх груп стейкхолдерів. І от основні групи стейкхолдерів, да, це, зрозуміло, держава як власник, але далеко не лише тільки держава. Це і міжнародні партнери, які стоять за підтримкою цього процесу, які фактично там виступали як каталізатор, але це і трудовий колектив. Трудовий колектив в цьому сенсі для нас є однією з найважливіших груп, і не враховувати їхні інтереси було б неправильно.
На ствердження експертів Делойту, реорганізація жодним чином не повинна вплинути негативно на операційну діяльність підприємства чи на інтереси трудового колективу. На запитання головного інженера та голови профспілки ПАЕС про ризики для персоналу під час переведення його в акціонерне товариство відповіли, що планових перешкод для цього не існує. Мова про скорочення та звільнення персоналу не йде. Процедура переведення працівників може відбутися і за спрощеною схемою за списками, шляхом запису в трудові книжки про цей факт. Щоб мінімізувати всі ризики, експерти планують вести постійний діалог на станції щодо ефективного ходу трансформації.